Олег, молодий, але втомлений офісний працівник, сидить за столом. Навколо нього стоси паперів і порожня чашка кави. Він торкається скроні, ніби у нього болить голова. Олег іде по вулиці повз вітрину банку. Раптом він зупиняється, як укопаний. Він чує, як купюри в рекламі шепочуть йому: «Візьми нас, ми врятуємо тебе». Його обличчя виражає здивування. Він озирається, але нікого не бачить. Олег повертається додому, але шепіт не зникає. Він чує його з екрана телевізора з реклами. Шепіт пропонує: «Ти вартий кращого. Наша програма – твій шанс». Олег знаходить у поштовій скриньці візитку Центру фінансового прориву. Шепіт у його голові стає все гучнішим і наполегливішим, ніби говорить йому: «Це твій єдиний шанс, іди до нас». Олег думає, що це його інтуїція, але він не знає, що це лише перший крок, яким секта фінансової грамотності переконує, що її поради – це його власні думки. Дивись серіал «Ті, хто чує шепіт грошей».